Вітаю вас! Ось уже тиждень, як у наших школах розпочався новий навчальний рік. І сьогодні я хочу в кількох словах розповісти про ті важливі події, які відбуваються в освіті нашого міста. Найперше хочеться сказати, що дев'яносто сім шкіл нашого міста зараз навчаються за змішаною формою навчання. Ще двадцять дев'ять мають навчання повністю в очній формі. І лише один навчальний заклад зараз навчається дистанційно. Протягом останнього тижня у нас з вами було лише дві повітряні тривоги. Одна у вівторок зранку, інша у середу ввечері. Все пройшло спокійно, жодних якихось неприємностей не було. Дітки спокійно спустилися в укриття, провели час, поки лунала повітряна тривога, і пізніше спокійно повернулися до навчання. Також хочеться розказати кілька слів про впровадження нашого електронного журналу, електронного щоденника. Станом на сьогодні ми маємо близько шістдесяти тисяч дітей, які вже зареєстровані в електронному щоденнику. Також п'ятдесят п'ять тисяч батьків користуються цією системою і близько шести тисяч вчителів також є активними користувачами. Звичайно, що через таку велику кількість користувачів система зараз має трішки збої, тому бувають певні затримки. Також є хакерська атака на компанію навчання і технології, тому можуть відбуватися збої, але компанія робить все для того, звичайно, щоб цих речей було менше. Звичайно, що перший тиждень вересня у наших школах є непростим. Непростим в першу чергу, що адміністрація і заступники готують остаточний розподіл навчальних годин. Тому у наших учнів часом може навіть змінюватися розклад в перші тижні навчання. Тому ми дякуємо, звичайно, адміністраціям шкіл, які зараз виконують цю копітку роботу, тому що це є справді дуже важливо для того, щоб школа добре функціонувала протягом всього навчального року. Безперечно, навчання не може відбуватися осторонь здоров'я наших дітей, тому з першого вересня у нас повністю відновлене харчування у наших школах. Діти перших, четвертих класів та пільгових категорій отримують безкоштовне харчування. Старші учні можуть придбати собі обід у своїх шкільних їдальнях. Також слід сказати, що учні п'ятих класів цього року, на жаль, мають проблеми з підручниками, оскільки це є нова українська школа, і у зв'язку з війною підручники не були надруковані. Тому просимо всіх з розумінням до цього відноситись і користуватися тими електронними системами, електронними підручниками, які є у вільному доступі. Ви спокійно їх можете знайти в інтернеті.
Звичайно, що навчання дітей не відбувається без навчання вчителів, тому наш Центр розвитку педагогічних працівників продовжує активно навчати наших вчителів, що є дуже важливим, власне, для нашої освіти. І насамкінець про можливості. У нас діє програма підтримки обдарованої молоді. І цього року ми маємо можливість виплатити тридцять премій у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень тим дітям, які перемогли у різних інтелектуальних конкурсах, турнірах та олімпіадах. Тому просимо вас, хто, чиї діти перемогли у таких конкурсах, чиї учні, подавати заявки сюди до нас в управління освіти, для того, щоб діти мали можливість отримати цю невеличку, але все ж таки вагому винагороду за свої старання. Ще одним дуже важливим ми хочемо відзначити наших вчителів, наших учнів і тих людей, які працюють у наших школах, у наших садочках і паралельно з тим займаються волонтерством. Тому ми теж просимо вас зголошуватися, якщо у вашій школі є учні, вчителі або інші працівники, які поряд зі своєю основною роботою велику, великий час і багато часу потратили для того, щоб, власне, волонтерити, допомагати Збройним силам України, допомагати тим людям, які приїхали у наше місто. Ми просимо теж вас подавати дані цих людей, і ми будемо їх відзначати, будемо говорити з них, тому що ми маємо брати приклад з хороших, добрих і класних людей. І пам'ятаємо, що освіта – це завжди питань більше, ніж відповідей. До зустрічі!